Досліджуємо мовну літературну освітню галузь та групи результатів. Вона містить чотири групи результатів. Якщо говорити коротко, то перше – усна взаємодія або усна взаємодія з іншими особами, сприйняття і використання інформації для досягнення життєвих цілей у різних комунікативних ситуаціях. Це може бути як усна взаємодія, сприйняття інформації або використання інформації. Це можна робити за допомогою діалога, ставить відповіді, висловлює свої думки, уважно слухає, вирішує життєві проблеми. Друга група результатів – сприйняття, аналіз, інтерпретація, критичне оцінювання інформації в текстах різних видів і використання її для збагачення власного досвіду. Скорочено позначаю це як працює з текстом. Тобто учні сприймають тексти, аналізують тексти, інтерпретують тексти, критично оцінюють прочитану інформацію або почуту інформацію, використання інформації для збагачення власного досвіду. Третя група результатів – письмова взаємодія, висловлення думок, почуттів і ставлень, письмова взаємодія з іншими особами, зокрема інтерпретація літературних творів українських і зарубіжних письменників, взаємодія з іншими особами у цифровому середовищі, дотримання норм літературної мови, а саме висловлювання думок і почуттів, письмова взаємодія, інтерпретація літературних творів, цифрове середовище та дотримання норм літературної мови. І останнє – це досліджує мовлення. Дослідження індивідуального мовлення, використання мови для власної мовної творчості, спостереження за мовними та літературними явищами. Це може бути, учень усвідомлює свої мовні звички, збагачує словниковий запас, аналізує, як мова відображає індивідуальність кожної людини, використовує мову для мовної творчості, створює власні тексти, пише вірші, есе, казки, експериментує з художніми засобами, аналізує, як автор літературних творів використовує мову для створення художнього образу, спостереження за розвитком мови в різних ситуаціях, наприклад, розмовна, офіційна мова або художня сфера, і розгляд особливостей мови окремих авторів, спостерігає, який мовний стиль, індивідуальний підхід, аналізує тексти як цілісної системи. Також долучаю вчителів української мови та літератури мені в допомогу, а ми будемо досліджувати інші освітні галузі.